Ой, та що там ті модні школи швидкочитання? Що я не навчу свою дитину читати? Моя бабуля вчила мою маму. Моя мама навчила мене. Що я не навчу свою дитину? Фу! Олена, йди сюди. Так, зараз будемо читати. Так, глянь, яка класна книжечка. Дивись сюди, читай. Подивись.
Марши.
Та читай давай, та читай. Я вб'ю свою дитину. Не вб'єте, якщо звернетесь до нас. Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Мар'яна Мороз, я методист школи швидкочитання KVIKI. І сьогодні ми поговоримо про стереотипи у навчанні. Чи знаєте ви, що повільне читання не завжди означає краще розуміння? Стереотипи у читанні – це поширені, але не завжди правильні уявлення про процес читання, які можуть заважати людині розвивати навички швидкочитання та розуміння тексту. У цьому відео ми розглянемо кілька основних стереотипів, які впливають на сприйняття читання, та поясню, чому ці уявлення є хибними. Давайте перейдемо до основних стереотипів у читанні. Перший стереотип – це читати швидко означає розуміти менше. Люди вважають, я колись теж так вважала, що швидке читання обов'язково призводить до втрати якості розуміння тексту. Давайте розвінчаємо цей міф. На практиці швидкість читання та розуміння можуть йти разом, якщо використовувати правильні техніки. Методи швидкочитання допомагають усунути субвокалізацію, тобто процес проговорювання слів про себе, і навчитися концентруватися на головному. На практиці я часто використовую такий метод – олівець в зубах. Дитина читає і тримає олівчик в зубах, і тим самим не проговорює губами те, що читає. Наступний стереотип – твердження, що швидкочитання – це тільки для геніїв. Багато людей думають, що швидке читання доступне лише обраним, хто має унікальні здібності. Швидкочитання – це навичка, яку можна розвинути через регулярну практику. Це схоже на навчання їзди на велосипеді. Спочатку важко, але з часом ви стаєте впевненішими. Дітям, які в нас навчаються, ми рекомендуємо читати по п'ятнадцять хвилин кожного дня цікаву книжку. Наступний стереотип – щоб краще зрозуміти текст, потрібно читати повільно. Чим повільніше читаєш, тим більше деталей помічаєш. Але це не так. Надто повільне читання часто призводить до втрати контексту. Краще навчитися швидко опрацьовувати текст і виділяти основні думки. Цей олівчик, що ми тримали в зубах, тепер беремо в руку і легенько обмальовуємо головні слова в реченні. Таким чином, дитина зможе сконцентруватися на важливому і легко переказати текст. Наступний стереотип – читати потрібно від початку до кінця. Багато хто вважає, що текст потрібно читати слово за словом, щоб нічого не пропустити. Але Швидкочитання базується на принципі вибіркового читання. Ви можете сканувати текст, знаходити ключові слова, заголовки і абзаци, що несуть основний сенс. Можна читати книжку методом через слово. Тобто одне слово читаєте, інше пропускаєте. І таким чином розвивається креативне мислення, багатозадачність і вміння запам'ятовувати матеріал. Читання паперових книг краще за електронні. Люди часто думають, що електронні книги менш ефективні. А я вам можу сказати, що обидва формати мають свої переваги. Електронні книги зручні для пошуку інформації, а паперові – для кращої концентрації. Важливим є не формат, а спосіб роботи з текстом. Інколи дитині книги в електронному форматі читається легше, адже це покоління альфа, які народилися з гаджетами в руках. Шостий стереотип. Читати потрібно лише художню літературу. Багато людей вважають, що лише романи та класика можуть розвивати мислення. Але не художня література, така як науково-популярна, бізнес-література, мемуари, також збагачує знання і допомагає зрозуміти світ. Вибір літератури залежить від ваших цілей. Дітям, яким важко читати і вони тільки починають знайомство з світом книг, варто починати з коміксів. Читання коротких речень в коміксах піднімає мотивацію дитини і віру в себе. Гучне читання краще за читання про себе. Суть стереотипу. Дехто переконаний, що текст потрібно читати вголос, щоб краще запам'ятати. Хоча гучне читання корисне для розвитку дикції та розуміння окремих слів, воно значно уповільнює процес і не підходить для швидкочитання. Гучне читання потрібне для того, щоб зрозуміти батькам, чи дитина дійсно читає, а не обманює. Для гучного читання і розвитку дикції ми використовуємо в своїй роботі проговорювання скоромовок. Сприйняття читання вголос і подумки є абсолютно однаковим. Королева коло лева, коло королеви лев, лева любить королева, королеву любить лев. Це ж так просто. Читання – це пасивний процес. Існує уявлення, що читання – це просто перегляд тексту. Але насправді ефективне читання – це активний процес, що включає аналіз, критичне мислення та взаємодію з інформацією. Під час читання наш мозок оживлює прочитане, і ми наче дивимося якусь анімаційну історію, яка оживає в нашій голові. Після прочитаного тексту діти дуже люблять ділитися прожитими моментами в даній історії. І таким чином в них покращується розвиток мовлення і уява. Наступний, дев'ятий стереотип – це люди, які читають швидко, не отримують задоволення. Читаючи швидко, неможливо насолодитися текстом. А насправді задоволення залежить не від швидкості, а від того, як глибоко ви розумієте і переживаєте прочитане. Читання дозволяє більше часу присвячувати цікавим моментам. Читати потрібно від початку до кінця книги. Люди часто думають, що пропускати розділи чи переглядати лише ключові моменти неправильно. Але У багатьох випадках, особливо в навчальній літературі, важливі лише окремі частини книги. Ефективне читання передбачає виділення головного. Хто не вміє? Ось олівчик для виділення головних слів у тексті, які допоможуть зрозуміти суть прочитаного. Наступний стереотип – читання книг – єдиний спосіб здобути знання. Лише читання книг вважається справжнім читанням. Але сьогодні є багато альтернативних джерел знань – подкасти, лекції, відеоуроки, книги – лише один з варіантів. Щоб бути розумним, треба читати багато книг. Успіх і інтелект часто пов'язують із кількістю прочитаного. Важлива не тільки кількість, а й якість і практичне застосування отриманих знань. Кількість прочитаних слів у книзі дорівнює кількості слів у активному та пасивному словниковому запасі людини. Тобто, чим більше слів знає людина, тим краще вона може висловлюватись. Один раз прочитав і все запам'ятав. Існує думка, що прочитавши щось один раз, достатньо для запам'ятовування. Запам'ятовування вимагає повторень і активного використання інформації. Для цього існують методи, як от конспектування, створення асоціацій чи ментальних карт. Мій найулюбленіший метод – це мнемотехніка. Геніальне поєднання візуальних картинок та уяви. А детальніше про цей метод можна переглянути на нашому каналі. Читання – це лише для навчання. Дехто думає, що читати варто лише з освітньою метою. Читання – це ще й задоволення, спосіб розслабитись та надихнутися. Художня література розвиває уяву і емпатію. Не знаю, як ви, а я, коли читаю книгу, насолоджуюся читанням як процесом. А якщо ще додати чашечку ароматного чаю з лимоном, і можна читати книжку. Наступний стереотип – діти обов'язково мають любити читати. Є уявлення, що всі діти повинні полюбити книги. Не всі діти цікавляться читанням у класичному розумінні. Альтернативою можуть бути комікси, інтерактивні книги або навіть освітні ігри. Та зрештою, дітям читання потрібне, щоб швидко прочитати субтитри в TikTok або прочитати місію в джі ті ей. Читати краще самостійно, без методик. Навчитися читати правильно може лише через практику. Але методики, такі як швидкочитання, дозволяють значно покращити ефективність читання. Вони допомагають опанувати текст швидше та якісніше. Читати самостійно без методик – це як купити той самий велосипед і не знати, як на ньому навчитися кататись. Пробуєш, пробуєш, збиваєш коліна, кров тече, плачеш. Їздити нарешті навчився. Але чого так важко? Наступний стереотип – читання – це нудно. Деякі люди асоціюють читанням з рутиною чи обов'язком. Але Вибір цікавого матеріалу робить читання захопливим. Сучасна література пропонує масу жанрів і форматів для будь-якого смаку. Давайте підіб'ємо підсумки. Як боротися із стереотипами у читанні? Перше – це розвивати критичне мислення. Аналізуйте, чи працюють ваші звички читання. Якщо ви помічаєте, що прогресу немає, варто спробувати нові підходи. Друге. Використовуйте техніки швидкочитання. Методики, такі як робота з периферійним зором, зменшення регресій, тобто повторного перечитання тексту, і візуальне сканування допомагають покращити сприйняття. Третє. Регулярно практикувати. Для розвитку швидкочитання потрібні регулярні тренування, читання складних текстів, вправи на увагу, робота з табличками Шульте. Використовувати сучасні інструменти. Спеціальні мобільні додатки та програми допомагають розвивати навички читання. Вони також дозволяють аналізувати прогрес. Напишіть в коментарях, з якими стереотипами ви стикалися в своєму житті. Не забудьте підписатись на канал, залишити лайк і поділитися відео.